Привіт, мої кмітливі дітлахи! А ви бачили на прогулянці птахів? А кого саме ви бачили? Ворону, синичку, горобчиків та голуба. Погляньте на малюнок, дітки. Ці птахи такі різні, але якщо уважно придивитись, в них є дещо спільне. Роздивились? Так, це голова, крила, хвіст, лапи. А це що? Так, у всіх пташок є дзьоб. Всіх наших гостей можна назвати одним словом – птахи. Узимку пташкам немає чого їсти. Їм треба допомагати. Подивіться на малюнок і послухайте віршик. Горобець біднесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їстоньки, холодно, джив, джив. Пожалійте пташечку, дайте крихіток, я вам зацвірінькаю на увесь садок. Що в нас є для пташок? Так, годівничка та зернятка. Дітки, пташкам узимку холодно. Пташки настовбурчились. Подивіться, у нас багато різних гостинців. Для пташок давайте їх пригостимо. Ось прилетів снігур. Що ми йому дамо? Так, ягоди рябини. А це синичка. Синичка дуже полюбляє сало. А це голуб. Голубу ми дамо зернятко. Ось маленький горобчик. Йому можна дати крихітки хліба. А це ворона. Ворона любить насіння та горіхи. Молодці, дітки, ви дуже гарно впорались.